Більше новин завжди ви можете дізнатися на нашому сайті suspilne.media, а також на сторінках Суспільного у соціальних мережах. Підписуйтеся. А протягом цієї години ми продовжуємо інформаційний проєкт «Суспільне студія» і будемо обговорювати безпекову ситуацію на Харківщині, зокрема, якою вона є у Золочівській громаді. Почуємо про умови, за яких можна буде провести вибори в Україні під час воєнного стану та чи передбачає таку можливість наша Конституція. І дізнаємося, які перспективи для української економіки відкриються після укладання угоди між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами про всеосяжне економічне партнерство. Тож залишайтеся з нами.
А поки розпочнемо з обговорення наслідків обстрілу, зокрема на Харківщині. Для удару по Слобідському району Харкова вночі Росія використала безпілотник «Герань-2». Про це зранку повідомили в телеграмі обласної прокуратури. Нагадаємо, російський дрон завдав удару по Слобідському району Харкова близько 3-ї години ночі. Про це повідомляв міський голова Ігор Терехов на своїй сторінці у Facebook. І під ударом опинилося цивільне виробниче підприємство. Поранених немає, є пошкодження техніки підприємства та інше майно фірми. Про це зазначив міський голова.
Пізніше, о 4:45 ранку, російська авіація завдала ударів чотирма кабами по Золочівській громаді. Про це зранку написав у своєму Facebook голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І більше про наслідки російського удару по Золочівській громаді на Харківщині дізнаємося від голови громади. Віктор Коваленко долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Розкажіть нам про наслідки, яких завдали російські військові через влучання.
Взагалі по громаді за 20 днів поточного місяця вже удари були в 42 авіаудара. І, на жаль, вчора влучення було кабом. Ну, це 500-кілограмова бомба, авіабомба, яка влучила в управління соціального захисту. На жаль, воно повністю, повністю зруйновано. Ми <clears throat> проводили вже другий день роботу по локалізації цих ударів. Всі комп'ютери, флешки, печатки, бази даних тих людей, які отримують або гуманітарну допомогу, або мобілізовані. Тобто вся робота, вона сьогодні стоїть, на жаль. Ми провели певну роботу, щоб до переселення цього структурного підрозділу більш безпечні кабінети. Також селищна рада значно зруйнована, також вибиті вікна, і дах побитий, і двері вилетіли. Сьогодні лише відновили теплопостачання за допомогою наших партнерів з координаційного гуманітарного центру при обласній військовій адміністрації.
Проліска, Червоний Хрест, проводимо роботу щодо консервації будівель. Окрім цього, будинок культури, дитячий садок, музична школа, 5 магазинів, прокуратура, поліція, суд, всі ці приміщення пошкоджені. Ударна хвиля була дуже потужна, тому це вже другі сутки ми відновлюємо, проводимо таку роботу. Відновили зв'язок, відновили електропостачання, енергопостачання. Люди налякані, безумовно, виїжджають. Окрім того, 10 приватних будинків пошкоджено, 2 двоповерхових будинків багатоквартирних. Лиха наробила багато.
Ви згадали про базу даних соцслужб, оскільки пошкоджена будівля і обладнання там, чи немає загрози втрати таких даних?
Ви знаєте, слава Богу, що є запасні резервні флешки, на яких є ця інформація. Але самі уявіть, коли ця будівля повністю зруйнована, і 15 робочих місць були також під завалами. Це комп'ютери, це оргтехніка, це все необхідне для роботи. Тому от уже другий день підходимо, як кажуть, до того, щоб повністю розібрали всі ці кабінети. ДСНС, поліція допомагає, волонтери в цій справі. Тому головне, якнайшвидше відновити роботи з цією категорією.
А є прогнози попередні, коли ця робота може бути відновлена?
Це буквально завтра, післязавтра вже почнемо працювати.
Пане Вікторе, якою загалом є ситуація? Скільки наразі залишається людей в Золочеві?
Більше 19 тисяч населення, але після таких потужних ударів у нас поки що інформація остаточно немає, скільки людей з Золочева виїхало, але це можуть бути десятки, навіть сотні. Це перше. Друге, прикордоння. Кожного дня, от буквально вчора в 18:00 був танковий обстріл по селищу Перовське, це під кордоном 800 метрів, <clears throat> там залишилося 19 чоловік. Окрім того, ворог мінує дороги в прикордонні, це Відродженівське, Тимофіївки, FPV-дронами постійно влучає в будинки задля того, щоб люди виїжджали з цих міст. От просто два дні поспіль хочу провести такий приклад. В одне домогосподарство, де мешкала жіночка, влучили тричі FPV-дрони. Спочатку це було в домогосподарство, сараї, господарчі споруди, вікна, веранду було розбите. Потім через 2 години удар FPV вже в криш, в дах зруйнував. А зранку, сьогодні вже зранку удар FPV в погріб, там, де вона, в неї харчі знаходяться. Тобто людина просто зібрала речі і виїхала.
Ну і фактично небезпека ударами дронів, іншого виду озброєння, вона зберігалася і до того. Але ви згадали і звернули увагу на те, що збільшилась кількість охочих виїхати після удару саме цими керованими авіаційними бомбами. Скільки багато людей, скільки людей взагалі зголосилося зараз виїхати?
І як організований цей процес? Чи вони самотужки виїжджають, чи ви допомагаєте, міська влада?
Ви знаєте, у нас повністю відпрацьовано питання евакуації, але в даному випадку наступне. Як правило, золочівці мають можливість виїхати до родичів, до рідних, до близьких на певний час. Так як 10 будинків і плюс 2 двоповерхових були пошкоджені, ну я б не сказав, що значно. Тому люди зразу отримали певні будматеріали і проводять роботу щодо локалізації. Але сім'ї там, де є діти, і на сьогодні є активна така фаза ударів кабами, як, наприклад, сьогодні в 4 ранку, ну дякувати Богу, що по відкритій місцевості, то люди на певний час виїжджають. Проходить певний термін, і люди знову повертаються до себе, до домогосподарства.
Тобто це десь у межах громади або принаймні області?
Харків або прилеглі громади Богодухівського району, Харківського району. Тобто у них, скажімо так, є зимові квартири в лапках, і вони туди виїжджають або до родичів, до рідних, близьких, дітей, побули певний час, потім зворотньо повернулися. Ну, безумовно, там, де знищені будинки, то люди виїжджають. Або, наприклад, там, де люди виїхали, вони займають ці місця і там мешкають, відбудовуючи домоволодіння.
Чи мають жителі громади можливість отримувати благодійну гуманітарну допомогу якусь саме на місці в громаді?
Безумовно, окрім того, що будматеріали вони отримують, і це налагоджено, 100% від життя, благодійний фонд, який є фундатором Всесвітньої продовольчої програми, постійно кожного місяця привозять коробки з харчами. Окрім того, World Kitchen також надає харчі і овочеві набори. Також гігієна, все це є, мені, на мою думку, здається, достатньо для мешканців громади.
Пане Вікторе, а як функціонує загалом в громаді життя? Працюють магазини, працюють відділення банків, Укрпошта?
Все це працює, абсолютно працює. Коли ми отримуємо інформацію про те, що на громаду може бути здійснений авіаційний удар або ракетний удар, то люди володіють цією інформацією з каналів, з наших джерел інформації, і вони ховаються зразу у льохи або в погріба, або укриття, які у нас є, до речі. Тому і ринок, і магазини, і кав'ярні, і все необхідне Громади, воно є. Банк, лікарня працює, аптеки працюють. Тобто на сьогоднішній день я не вважаю ситуацію критичною.
Але знову ж таки, як вони адаптовуються до такої безпекової ситуації, коли вже і авіація має можливість російська працювати по населеним пунктам громади?
Як би там цинічно не було, на жаль, але люди звикають до війни. Якщо в січні було 33 удари авіабомбами, а в грудні 72, на сьогодні 42 удари, то самі розумієте, що люди звикають. Це є достатньо небезпечно, відверто так. У нас є можливості Золочів Львівської області, це наш регіон-побратим. І навіть за допомогою міжнародних партнерів відремонтували чотириповерхове приміщення для переселенців. Ми пропонуємо також там бути в безпеці. 12 сімей протягом останніх років туди виїхали. Знайшли роботу, допомога постійна, все, що потрібно. ВПО не отримують кошти. Тобто, але ви ж зрозумієте, дома є дома, тому люди хочуть оставатися дома, безумовно. От уявіть, на тому тижні, коли був потужний удар по Золочеві, по густонаселеному приватному сектору, у нас дуже багато було руйнувань, і, слава Богу, там, ну, 7 чоловік отримали поранення або гостру реакцію на стрес, то наступний день чоловік 63-го року, який отримав будматеріали і допомагали йому консервувати будинок, він прямо із драбини впав і, на жаль, загинув.
Пане Вікторе, ми дуже
Тобто і такі.
Дякуємо.
вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру, розповіли про ситуацію в громаді. Віктор Коваленко, голова Золочівської громади на Харківщині, був з нами на прямому зв'язку.